Так, привітик усім. Хочу попирскати малинку препаратом Свіч. Будь ласка, напишіть, чи правильно я це все роблю. Чи, можливо, їй ще не потрібно було. Вона якби вже має зацвітати. Не видно. Ось. Чи, можливо, потрібно було якимсь другим препаратом це все зробити. У мене просто цей залишився після полуниці. І я вирішила ще опирскати їм малину. Так що пишіть, буду готова до будь-яких коментарів. Тому що садком займаюся вперше. Тому скажу по правді і не знаю, чи правильно я це все роблю, чи ні. Дай Боже, аби вона тільки нічого я їй не зробила. Бо я такий спеціаліст, такий знавець, що може бути різне.